Отже, у першій частині ми поставили ключові питання до Бучанської міської ради та ТОВ «Ліневич Сервіс» і не знайшли на них відповідей у договорі. Одне з головних питань, чому ТОВ «Ліневич Сервіс» виключила з розрахунку територію паркінгу, який є невід'ємною частиною будинку. Це грубе порушення умов підписаного договору, оскільки суттєво впливає на загальну вартість послуг і формування тарифу. Голова Бучанської міської ради офіційно підтвердив, що паркінг є невід'ємною частиною будинку. Проте сьогодні ТОВ «Ліневич Сервіс» самовільно підвищило тарифи у паркінгу і виставляє рахунки у розмірі 624 гривні 90 копійок на одне машиномісце або гараж. Якщо розділити цю суму на середню площу місця 20 квадратних метрів, отримаємо тариф у 31 гривню 24 копійки з квадратного метру, який не погоджувався з мешканцями і не затверджувався Бучанською міською радою. Для стягнення цих коштів компанія займається самоправством, обмежує доступ до власного майна, не видає картки доступу від воріт, чим фактично блокує використання гаражів і машиномісць за їхнім прямим призначенням. Що робити власникам у такій ситуації? Складіть акт порушення прав із двома сусідами як свідками, викличте поліцію, зафіксуйте факт шантажу та тиску з боку ТОВ «Ліневич Сервіс». Зверніться до Бучанської міської ради, вони є вашими представниками у договорі і зобов'язані реагувати на дії компанії. Проконсультуйтесь із адвокатом та подайте позов до суду. Важливо знати, гараж – це не житлове приміщення, і за нього можна сплачувати згідно затвердженим тарифом для нежитлових приміщень, а саме 14 гривень 44 копійки за квадратний метр. Машиномісця не є частиною спільної власності, тобто власники машиномісць взагалі не зобов'язані сплачувати жодні кошти ТОВ «Ліневич Сервіс», оскільки відсутній будь-який затверджений тариф або договір. Тоді власники можуть подати лист вимогу до ТОВ «Ліневич Сервіс» із запереченням нарахувань, звернутися зі скаргою до Бучанської міської ради із вимогою втрутитись і забезпечити дотримання закону. І головне пам'ятайте, ви власники свого майна. Управитель – це не власник будинку, це компанія, яка має право лише надавати послуги, а не розпоряджатися вашим майном. Її дії повинні бути відкритими, узгодженими та законними.